Право вільного вибору. Право вільного вибору – це право, яким Творець наділив кожну душу. Це дар, який полягає у можливості вибору шляху світлого або темного, тобто розвитку або деградації. Для чого душі таке право? Наявність цього права є прямим свідченням свободи душі, є доказом того, що Всевишній не керує нею, не обмежує, не здійснює жодного тиску, жодного примусу. Також наявність у душі такого права є свідченням істинної любові Творця, божественної любові, на яку не здатні люди. Адже він надає кожній душі право відвернутися від нього, обравши темний шлях. Після чого душа може повернутися на світлий шлях, якщо сама цього забажає знов-таки. Це означає, що Творець приймає та поважає будь-який її вибір та не закриває для неї можливість повернутися до нього, не утримує її силою біля себе, не примушує його любити, не примушує саме йому служити, а дає можливість обирати. Здавалося б, все просто, обирай той шлях, який бажаєш. Однак парадоксом є той факт, що багато людей не вміють користуватися цим правом, а деякі навіть не здогадуються про наявність у них такого права. Протягом втілення душа зі світлою програмою стикається з великою кількістю ситуацій, в яких їй необхідно зробити той чи інший вибір. І це крім того, що вона перед втіленням ще обирає собі програму розвитку. Для чого наставники створюють такі обставини? Для того, щоб душа вчилася реалізовувати, використовувати власне право вільного вибору. І з цією ж метою, до речі, існує багатоваріантність майбутнього. Для чого душі вчитися користуватися своїм правом вільного вибору? Для того, щоб не набути рабської свідомості, щоб душа не стала автоматично жертвою темних сил, щоб вона, якщо і бажає обрати темний шлях, то робила би це свідомо. Люди ж, не розуміючи, що виникнення ситуації, коли в них з'являється два і більше варіантів для вибору, це можливість реалізувати право, дане їм Творцем, лякаються. Починають звертатися до екстрасенсів, гадалок, щоб ті порадили, що робити. Однак справа в тому, що майбутнє багатоваріантне. І станом на конкретну хвилину екстрасенс може відчути, побачити один варіант, однак вже за кілька годин це може стати неактуальним, оскільки хтось з людей, причетних або кілька людей, причетних до ситуації, свідомо чи несвідомо зроблять вибір на користь тих чи інших дій, і вони тим самим переміщають себе на іншу лінію, відповідно, на інший результат.
Чому ж людина боїться робити вибір? Вона боїться відповідальності за наслідки. Страх відповідальності – це ознака незрілості душі. І звідси бажання делегувати своє право вибору іншій особі. Це фактично спроба перекласти відповідальність за наслідки на іншу душу. Людина не розуміє, що негативний досвід ще цінніший, ніж позитивний. Так, він болючий, але з нього можна винести цінні уроки, а з позитивного таких можливостей значно менше. Люди ж думають, що вони живуть виключно для того, щоб переживати тільки позитивний досвід. У людини, яка постійно прагне уникати, реалізовувати своє право вільного вибору, поступово формується рабська свідомість, формується неправильний спосіб мислення, хибні уявлення про світобудову та про себе. Думаю, в оточенні кожного з нас є люди, які вважають себе паперовим корабликом в океані. Вони переконані, що від них нічого не залежить, що існують певні фіксовані варіанти розвитку майбутніх подій їхнього життя і займають таку пасивну позицію. Небажання робити вибір призводить до того, що події їхнього життя складаються хаотично або десятиліттями не змінюються на краще, а вони це називають долею. Такий спосіб мислення дуже шкідливий, він призводить до бездіяльності і дуже сильно стримує розвиток душі. Хоча ви скажете, що відмова робити вибір – це теж вибір. Але це все одно, що людині щодня пропонують ті чи інші страви на вибір, а вона вибір робити відмовляється, страждаючи в той самий час від голоду. Самі розумієте, що наслідки такої бездіяльності будуть вкрай неприємними. Отже, ми визначили два хибні типи поведінки. Це бажання делегувати власне право обирати іншій особі та відмову робити вибір взагалі. Причиною цього є забруднена свідомість, яка охоплена надуманими страхами, неправильним способом мислення, хибними уявленнями про дійсність. А як же нам користуватися нашим правом вільного вибору без шкоди для себе та інших? Правило перше. Коли ми бачимо більше одного варіанту рішення тієї чи іншої проблеми, виходу з тієї чи іншої ситуації, це не є приводом для хвилювання, для тривоги. Це означає всього-навсього, що нам дають можливість реалізувати наше право вільного вибору. Друге. Немає правильного чи неправильного вибору на духовному плані.
А є на духовному плані ваш вибір або не ваш. Ваш – це коли ви робите його усвідомлено, коли на нього не впливають надумані страхи, шаблони, обмежуючі переконання, залежності, тобто те, чим забруднюється свідомість. А не ваш, коли ви керуєтесь забрудненнями свідомості або коли делегуєте своє право іншій особі. Чому важливо, щоб ваш вибір відповідав істинному бажанню вас як душі? Забруднення свідомості формує викривлене уявлення про дійсність. Це те саме, що судити з власного зовнішнього вигляду з відображення у кривому дзеркалі. З такої точки зору вірогідність прийняти сприятливе для себе рішення вкрай низька. Також нерозумним є передача свого права вибору іншій особі, часто мало знайомій. Навіть якщо ця особа контактує з духовним світом та спитає поради для вас, але це все одно буде варіант вибору іншої душі, тобто тієї сутності, до якої звернуться за порадою. Слід пам'ятати про те, що темний вибір веде вас до деградації, а вибір світлого шляху – до розвитку. Як же визначити, який з можливих варіантів вибору є темним, а який світлим? Ну, це дуже просто. Якщо варіант, який доступний до вибору, може зашкодити якій-небудь душі, а саме, приміром, здійснити щодо неї примус, маніпуляцію, обмежити її право на свободу вибору, призводить до передчасного її виходу із втілення, сприяє її деградації, або якщо цей варіант шкодить екології планети, або коли людина надає перевагу матеріальному перед духовним, ну і так далі, тому подібне. Це вибір темного шляху. І, відповідно, все, що навпаки, це світлий шлях. Однак бувають не зовсім однозначні ситуації, коли людині здається, що вона робить світлий вибір, а по факту виявляється навпаки. Приміром, це випадки, коли нам здається, що ми робимо щось на благо іншої душі, а насправді шкодимо собі, здійснюючи примус. Наприклад, якщо ми бачимо, що хтось деградує, приміром, набуває залежність від певних речовин, ми маємо вибір допомогти подолати залежність людині, ігнорувати її або сприяти посиленню залежності. Який з цих варіантів світлий, очевидно. Однак, якщо ми в прагненні допомогти починаємо здійснювати примус, то наш вибір перетворюється на темний. Якщо душа не бажає прийняти нашу допомогу, а обирає шлях деградації, це її право, і порушувати його ми не можемо. З цієї причини Деякі люди воліють не допомагати, якщо їх не просять. Ще одна крайність, яка, тобто люди займають ось таку пасивну позицію, хоча не завжди той, хто потребує допомоги, може цю допомогу попросити. Наприклад, тварини не можуть просити, так? І навпаки, не завжди той, хто просить, дійсно її потребує. Тому це теж не світлий вибір. Якщо у вас є можливість допомогти деградуючій душі, а ви навіть наміру такого у вас не з'явилося, ви нею не скористались можливістю цією, оскільки та не просить, то за таку бездіяльність теж можна, тобто є вірогідність набрати темну енергію. Ну, тут будуть, звичайно, в залежності, які обставини теж, так, можуть бути нюанси, але загалом схема така. Це стосується не тільки питань духовного росту чи деградації, це можуть бути різні ситуації, коли, приміром, комусь стало погано, що до когось здійснюється насилля і так далі. Якщо немає хоча б спроби, немає наміру хоча б допомогти, це може призвести до набору темної енергії. А якщо наслідки такої вашої бездіяльності стануть трагічними для тієї людини, то і ще є вірогідність набути кармічний борг. Звісно, не в усіх 100% випадків доводиться робити вибір між світлим та темним шляхом. Бувають і такі звичайні побутові ситуації. Наприклад, обираючи в магазині для себе колір шкарпеток, ви не постаєте перед таким важливим вибором. А що ж це за такий вибір? Можливість такого вибору – це просто ознака того, що ви перебуваєте в світлому просторі, де дотримано принцип різноманітності. І в даному випадку ваш вибір не вплине на вашу кармічну історію, а буде тільки тренуванням вашого навику обирати серед можливих варіантів. Таким самим принципом слід керуватися у вихованні дітей, для того, щоб вони звикали до багатоваріантності, щоб сприймали можливість обирати як благо, а не як проблему, і для того, щоб усвідомлювали, що вони вільні. Невміння, страх здійснювати вільний вибір часто властиві людям, які народилися або зростали в умовах темного державного устрою, в країнах, де панував, або панує тоталітарний режим, де порушувалися права людини, обмежувалася її свобода. І немає значення, чи там панувала комуністична ідеологія, чи якісь радикальні релігійні течії, чи ще яка-небудь. Суть одна і та сама – темна, оскільки головне, що порушується – право душі на вільний вибір. І у таких системах виховуються цілі покоління людей із рабською свідомістю. І навіть після падіння таких режимів люди ще не скоро звільняються внутрішньо, і їм ще деякий час властиві риси рабської свідомості. І ще певний час вони виховують своїх дітей, онуків, виходячи з такої позиції. Основною ознакою темних систем якраз і є обмеження права вільного вибору. А вміння користуватися цим правом та недопущення обмеження свого права вільного вибору є ознакою вільної душі, є ознакою того, що душа перебуває на шляху розвитку. Відмова ж від цього права, нехтування ним є ознакою невігластва і нерозуміння своєї природи. Щодо того, як навчити дітей користуватися своїм правом вільного вибору. Перше правило – це створювати опції, з яких можна обрати. Все починається на побутовому рівні. Це можливість самостійно обрати іграшку, колір одягу, фрукт, мультфільм, книжку, гурток тощо. Звісно, поки дитина маленька, саме батьки створюють для неї варіанти, з яких можна обрати. І це правильно, оскільки дитина в силу свого віку не може відрізнити, що для неї корисно, а що шкідливо. Тому батьки оці варіанти всі для неї сприятливі, так, створюють. Однак опції потрібно створювати, щоб навчити обирати, навчити прислухатися до своїх бажань, щоб формувати смаки, вподобання. Правило номер 2 – не нав'язувати власний вибір, не робити вибір замість дитини, не здійснювати на неї тиск з метою вибору нею того, що вам потрібно. Через це батьки набирають темну енергію часто, а дитина ризикує піти хибним шляхом. Особливо такий тиск часто здійснюють батьки щодо вибору професії, адже в цей період дитина все ще залежить від них, і цим батьки користуються. Також існують випадки навіть втручання в особисте життя своїх дітей, коли обирають з ким одружуватись, тобто здійснюють тиск, нав'язуючи ту чи іншу кандидатуру. У деяких культурах існують подібні традиції, однак і в тих, де цього немає, теж таке відбувається. І це, звісно, неприпустимо. Третє правило – інформувати. Оскільки батьки мають більше досвіду, їхнім завданням є надати дитині максимум інформації щодо варіантів, з яких вона обирає, щоб та мала повноту розуміння, щоб могла прогнозувати наслідки свого рішення. Четверте правило – підтримка та прийняття.
Який би вибір не зробила ваша дитина, подобається він вам чи ні, варто поважати її вибір, адже це її право. І навіть якщо вона отримає негативний досвід, це будуть її уроки. І задача батьків не говорити, а ми ж тебе попереджали, і не здійснювати тиск з метою ізоляції дитини від негативного досвіду, а прийняття та підтримка. Адже, нагадую, немає правильного чи неправильного вибору, є ваш вибір або не ваш. Хочу наголосити на такому нюансі. Ваша свобода вільного вибору не безмежна. Вона закінчується там, де починається свобода вільного вибору іншої душі. Наведу примітивний приклад, але на ньому легше зрозуміти. Уявімо собі двох сусідів, один з яких бажає щодня ходити в гості до іншого. Має право, це його вибір. Однак, якщо другий не бажає його у себе приймати, то він не порушує право вибору першого, оскільки з'являється і його, тут з'являється якраз в цей момент і його право вільного вибору, а саме не приймати гостя. І якщо перший наполягає, здійснює тиск, то він набирає темну енергію, оскільки саме він порушує свободу вибору, вільного вибору іншої душі. Наступне питання, яке виникає в цій темі, як же робити вибір, виходячи зі своїх істинних бажань, а не під впливом інших людей чи певних обставин. Єдиний вихід – це очищення свідомості. Адже якщо ви маєте яку-небудь залежність, приміром, то вибір будете робити не ви, а ваша залежність замість вас. Якщо маєте надумані страхи, то у виборі будете керуватися ними. Якщо мислите шаблонно, то зробите вибір за певними стандартами, нав'язаними іншими людьми. Тобто це все буде не ваш істинний вибір, не істинні бажання ваші. Не будуть відповідати, цей вибір не буде відповідати вашим істинним бажанням. І у такому випадку людина ніколи не буде задоволена своїм життям, їй завжди чогось буде не вистачати, вона буде проживати просто не своє життя. Оскільки професію обирала ту, яку нав'язали батьки. Нещасливий шлюб, оскільки в поспіху одружилася не зі своєю людиною. Всі ж уже встигли одружитися, вона ще ні, тому за шаблоном, за стереотипом вирішила це зробити. Втрачене здоров'я, оскільки йшла на поводу в залежностей і так далі. Людина, що рухається шляхом духовного розвитку, відчуває внутрішній дискомфорт, бажання чинити спротив у випадку найменшої спроби з боку когось порушити її право вільного вибору.
Якщо ж людині комфортно, коли хтось замість неї робить вибір, якщо вона не відчуває при цьому жодного дискомфорту, то, на жаль, це ознака того, що душа не усвідомлює себе вільною, а також це ознака відсутності позитивної динаміки на духовному плані. І ще одне питання в цій темі – це як право вільного вибору душі під час втілення поєднується з програмою розвитку душі, яку вона вже обрала перед втіленням. Справа в тому, що програма розвитку душі містить в собі ключові моменти, тобто не всі деталі, а ключові моменти, умови втілення, а також задачі на втілення, так, духовні задачі. Як от, що може містити? Стать, етнічну приналежність, так, це як умови, а може містити професію або просто конкретний якийсь той чи інший вид діяльності, ну і тому подібне. В ній не міститься кожна деталь втілення. Левову долю подій людина обирає, ну, свідомо чи несвідомо, але обирає. І в усьому присутня багатоваріантність. І душа може обирати. Також багато ситуацій, в яких пропонується зробити вибір, є можливостями для набору душею світлої енергії. Тобто серед варіантів присутній той, обравши який душа набере світлу енергію. Тобто це теж як такий інструмент. Єдиний виняток – це правило пріоритетності програми розвитку душі. Якщо вибір, який робить душа у втіленні, суперечить її програмі розвитку, тобто тому вибору, який вона вже здійснила до того, як прийшла у втілення, то наставник блокуватиме такий напрямок руху. Тобто в будь-якому разі будуть перешкоди на цьому шляху. Ну, приміром, поширені випадки. Згідно програми, душа повинна професійно розвиватися в одній сфері, так? Тобто для неї це принципово, це прописано в її програмі, а вона прагне отримати якусь іншу професію, спеціальність. У такому випадку, наприклад, блокуватимуть їй вступ до певного навчального закладу. Або за програмою в людини має бути одна дитина, вона хоче більше дітей. Тут можуть бути проблеми з зачаттям наступної дитини. Тобто, так, можливо, рано чи пізно люди все одно, якщо будуть наполегливо йти до цих своїх бажань, а можливо, таки і дозволять їм це, але це буде зробити дуже і дуже складно, з великими труднощами, тому що програма розвитку душі в пріоритеті.